Так, ну що, наскільки мені подобається це село, родом я сам з Тетіїва, але село Скибинці відвело в таку гарну частину мого життя. Тут ми отримали першу домівку, перший прихист, і саме тому вирішили купити ось такий будинок для своєї мами. Це її батьківщина. Ви, мабуть, зрозуміли, що мене завжди тягне на щось закинуте, старе і нікому не потрібне. Саме тому мій погляд пав і вибір на даний будинок. Він двохповерховий, з цоколем, вроді цілий, без тріщин. Хочемо зробити базовий косметичний ремонт, без всяких обоїв, просто звичайну штукатурку, покраску з пульвіка, десь якусь плиточку підкласти. І щоб був такий уютний куток, щоб можна було приїхати, залишитися з ночівлею, запросити своїх друзів і, можливо, когось з вас. Ну що, зайдемо, подивимося, що там всередині. Так, ну що, як завжди, хащі. Для нас це не в новинку. Опа! Так, ідемо, ідемо. Тут навіть є якісь септики для каналізації. Просто джунглі, джунглі, джунглі. Ну що, прийдемо, подивимося. Все формата старого, невеликі такі комнатушки, закинута мебель, просто пилі, це все на мусор, на свалку. Тут у нас друга кімната. І тут також дві невеличкі кімнати. В планах, мабуть, що все якось демонтувати, залишити тільки несущі стіни, зробити велику кухню, вітальню, прихожу і санвузол з душем для наших гостей. Робота, да? Там ще нульовий етаж є. Да, тут цокольний етаж, у нас світла, як завжди, немає. Труби всі батареї вже посрізали з проводами, покрали, вандали. Що, гараж можна якийсь зробити чи що? І десь, кстати, паркінг по два паркоміста, да? І можна якісь е, зарядки для електромобілів зробити. Сюди два і на вулицю два. Прикольно?